Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І так, ми сьогодні поговоримо про таку тему, про відносини з токсичними людьми. Зокрема, ми можемо розглянути таку тему так, з мамою, наприклад, доросла донька, дорослий там син з дорослою мамою, да? <laughs> Мама завжди доросла. Або, наприклад, з іншими токсичними людьми, якими нам потрібно спілкуватися, але ми не хочемо з ними спілкуватися. От як вибудувати так стосунки, щоб, в принципі, якось підтримувати їх, але щоб вони вам не заважали, так? Ну, перше, в принципі, це навіть не стосується якихось правил, а це більше робота з психологом, може і робота <laughs> з собою, да? Знизити значимість цих людей у вашому житті, знизити їх значимість, от їх думки в вашому житті, так? От, емоційною якоюсь складовою в вашому житті, я ще декілька разів повторююсь. Да? Далі, час. Знизити кількість часу, який ви проводите з даною людиною. Наприклад, ви не можете покинути якусь людину там у біді, в якихось проблемах. Да? От ви, наприклад, прийшли, там допомогли, приділили увагу і кажете, у мене час, я там поспішаю кудись, і йдете. Або визначаєте час від початку, скільки ви можете приділити часу даній людині, а потім їй нагадати про цей час. Да? От треба там заїхати до Іваненків і там щось ще відносити, або ось вони від'їжджають, наприклад, ви не можете ніяк піти, да? Або вам все одно <laughs> важко ще. Тобто придумайте зарані свою причину якусь і ідіть. Далі. Не розповідайте токсичним людям якісь свої, ну, скажімо так, тайни, да, які ви не хочете, щоб вони потім їми скористалися. Скоріше за все, ви вже дуже багато разів довіряли цим людям. Ось він виправиться, я йому розкажу, і у нас налагодяться стосунки. Навіщо, в принципі, токсичні люди, вони дуже часто самі випитують у вас, так, от, про ваші якісь проблеми, що сталося, Про що ти хвилюєшся, навіщо? Да? Навіщо вони це роблять? <laughs> Якраз для того, щоб вас потім вколоти, да? Щоб от зробити вам боляче. Чому, в принципі, вони токсичні? Навіщо їм це? Дуже багато таких от токсичних людей, вони отримують якесь задоволення, якесь, от, коли роблять боляче іншим. Да? От йому погано, у нього якась тривожність, він не вміє, не може, не хоче навчатися якимось методам хорошим, як, ну, в принципі, подолати цю тривожність, як отримати якусь енергію. Не хоче вивчати от ці методи, не використовує їх. Навіть ви, якщо їм там 10 книжок принесете, він не буде навіть їх читати. Він завчив якусь таку методику собі, що коли він, наприклад, ображає людину, робить йому боляче, він отримує цю енергію, йому стає легше, якось світло на душі, так дуже добре, і він далі цілий день скаче, там робить всі свої справи, а ви сидите такий, знаєте, опльований весь. Ну, знаєте, це, <laughs> якщо ви зайшли на цей канал і відкрили саме це відео, то, скоріше за все, вам це, ну, знайомо і відомо. Далі, які ще нюанси добре було б виконувати? Якщо це, наприклад, ваша там старенька мама, скажімо, да, що можна зробити? Перше, що страждає, коли люди виходять на пенсію, це коли у них немає спілкування. Да? Вони вважають, що ви тепер повинні відповідати за їх емоційний стан. Да? От йому там скучно, да? От йому там, не знає він, як себе зайняти, у нього немає якихось там, нічого не відбувається в житті. От, скажімо так, нічого в житті не відбувається. Сумно, правильне слово сумно, да? <laughs> Сумно, ніяких подій, серіали набридли, або навіть вони іноді, от добре, коли навіть люди от, в такому поважному віці, вони дивляться серіали, їм є про що побалакати, ніколи не відмовляєте. Добре, коли, наприклад, вони ходять в якісь театри. Я колись працювала в територіальному центрі, і дуже була хороша така культурна програма, придумана для жінок літнього віку. Там мало було чоловіків, не просто <laughs> жінок кажу, а чоловіків, да? Просто мало було чоловіків. І вони ходили на екскурсії.
У них був свій круг спілкування, коло спілкування, да, ходили в кіно, потім обговорювали цей фільм, потім і мені розказували цей фільм, ну, звісно, я психологом працювала. Я проводила їм, пам'ятаю, там арт-терапію, там, боже мій, ми вже цю арт-терапію переробили навіть під них, навіть не методики ми робили, а в принципі займалися просто мистецтвом. Да? І ну, дійсно, вони якось переключалися, у них була мотивація прийти, там, зробити якісь там малюнки, зробити якісь там вази, все, що стосується творчості, що ми тільки не робили. І ось з'являється у людини коло спілкування, у неї якісь є заняття, вона кудись спішить, кудись поспішає і щось хоче виконувати. Так.
І так, останнє, що я <laughs> хотіла сказати. Не беріть у токсичної людини в борг. Не намагайтеся там попросити в неї якоїсь допомоги. Вона вам допоможе, може навіть дасть грошей в борг, а потім ну, попросить вас зробити якусь таку послугу, що ви не захочете, ну просто от не захочете її робити. Да? Ну, спеціально ну, поставить вас в якусь незручну ситуацію, і ну, ви не будете знати, як їй відмовити. <laughs> І так, завжди <laughs> з вами сімейний психолог Мусаелян Олена. Буде ще дуже багато цікавих тем. Завжди звертайтеся, залишу під відео свої контакти. До нових зустрічей. Пока!